Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. І сьогодні я хочу показати вам сорт Пін Кот. Таке в нього плодоношення. І цей сорт останній, як я рахую, з ранніх. Він йде перед бігредом, ананаскою і далі краснощоким. І це я рахую, що це середньоранній в нашій зоні в центрі України. Чим характеризуються крупні плоди округлої форми, соковиті, смачні, не осипається. Поки я не бачу, щоб він осипався, він вже другий рік плодоносить. Це дерево, це інше йому. Подивіться, це йому четвертий рік. І ось таке в нього плодоношення. Нагрузка урожаєм е, приблизно десь в районі тридцяти — тридцяти п'яти, може двадцять п'ять, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти кілограм на кожному дереві. Тут у мене чотири дерева, є ще в іншому місці. Ось, бачите, де не прорвано, там ось така зав'язалась ціла купа. Покажемо його трошки ближче. Ось такий він. І ось це перше дерево. Тут самі крупні. Я думаю, вони мають в районі ста грам, вісімдесят — сто. Я думаю, що деякі екземпляри, вони як оті, можуть бути і сто десять грам. Тому це з крупних абрикосів. Бачите, внизу чуть-чуть ще зеленковаті, а зверху вони вже повністю готові. Гілки вигнуті.
Чи можу я рекомендувати цей сорт? Ну, звичайно, цей сорт я рекомендую як середньоранній, крупний, соковитий товарний сорт. І він достигає вже тоді, коли люди, як то кажуть, привикли до абрикоса, в'їлися і їдять абрикос. Ранні сорта тільки починаються, там ще є черешні, а тут уже черешні закінчуються і, і е, суниця закінчується і починаються абрикоси. Тому я думаю, що він буде конкурентоздатний е, на ринку. Е, та й він і був конкурентноздатний. Це з нових сортів. Називаю ще раз Пін Кот. Ну, чудовий сорт нам подарив селекціонер. Ось такі забарвлені, гарні крупні плоди. Е, система на заміщення. Я думаю, що ми її скоро назвемо, цю нашу систему, навіть не знаю як, але ми подумаємо, як її назвати. Е, система формірування є на каналі, будь ласка, дивіться, там від першого року і до теперішнього. Це вже четвертий рік їм. Сорт однозначно потребує догляду, ну і однозначно, я так рахую, рентабельно. Рентабельний при хорошому догляді. Саджанців таких на цей рік є, їх небагато, але є. І скоро я викладу відео, де буде якась кількість, я порахую, скільки саджанців різних сортів, для того, щоб ви знали. Тому дивіться, думайте, замовляйте. Якщо для великого саду такі, треба замовляти на два роки наперед, щоб можна було зробити достатньо велику кількість на промисловий сад от таких, е, такого сорту. На цьому буду закінчувати своє відео. Ви будете на каналі Українське Яблуко. До побачення.